Чи може інвестування 10 тисяч годин у навичку зробити вас професіоналом? Відповідь вас здивує, особливо якщо ви чуєте про це вперше. Так, дійсно, 10 тисяч годин – це те, що відділяє аматорів від професіоналів. 10 тисяч годин – це 5 років, коли ви щодня в будні вкладаєте в цю професію. То чи можна назвати людину з п'ятирічним практичним досвідом професіоналом? Візьмемо дуже узагальнену HR-практику з IT-середовища. 5 плюс років досвіду зазвичай відповідає Strong Middle або Senior рівню. Зазвичай таких людей вважають вже настільки підкованими в хардскілах, що вже запрошують викладати навіть на курсах. Тобто дуже теоретично, технічно можна назвати цю людину професіоналом. Давайте також розглянемо факт того, що люди після вишів виходять також 4, 5, 6 років, розбирають теорію щодо свого направлення. Але давайте коротко з'ясуємо, чому ж тоді так багато людей після вишу можуть бути не те, що не професіонали своєї справи, так і те, що деякі до кінця свого життя взагалі не працюють навіть у тій сфері згідно їхнього диплому. Перше – це теорія без достатнього рівня практики, що виліковно добрати 1-2 роки практики і вуаля, тільки вперед. А ось друга причина якраз, чому люди і не залишаються у професії, це відсутність бажання продовжувати розвиватись і взагалі займатися цією справою. Помилка вибору, несвідомий вибір, так сказали вчителі, батьки, рідні, друзі, неважливо. Я зовсім не про це. Моя основна думка – вкладайте час у те, що вам дійсно подобається, і станьте справжнім професіоналом. Чому? Та все просто. Просто подивись. Музиканти, які отримують нагороди, інколи таке враження, що вони просто по-хорошому одержимі своїм заняттям. А вчені, які і в 70, і в 80 років із радістю віддають всього себе науці, дослідженню, викладанню та обміну знаннями між поколіннями. Також і бізнесмени із топ-списків. Як думаєш, чого там більше? Звісно, пристрасне бажання бути номером один в тій сфері, ніші, в якій вони зараз працюють. Зачасту ще одна їх ціль – це приносити інновації в цей світ, а також життя конкретної цільової аудиторії. Та зовсім нерідко вони діляться зі світом тим, що розробляли для себе, бо це було їх захоплення і мета всього їх життя. Як далеко тут можна зайти? Безкінечно далеко. Але давай я залишу трішки місця твоїй фантазії. Дай відповідь. Що я хочу робити понад усе в своєму житті?